Змагання відбуваються в рамках чемпіонату України. На узбережжі 50 учасників із різних областей. Серед них як професіонали, так і аматори. В подібних змаганнях немає обмежень. Тут беруть участь люди різних спеціальностей – лікарі, металурги. Юлія Ліхачова вперше стала на дошку менше року тому. До Бердянська приїхала зі своїм вірним другом, 11-річною собакою Джесікою.
Как-то раньше все время я была на берегу вместе с ней или ее не брала с собой. Но, ну, или она дома оставалась. А сейчас вот так вот, ну, нормально, ну, поплывет за мной. Потом понимает, что я устала, но она знает, что я вернусь, и поэтому выходит и ждет.
Спробувати спіймати вітер Азовського моря приїхав і володар олімпійської ліцензії Олександр Тугарєв. Майстер спорту міжнародного класу зазвичай тренується у міжсезоння в Іспанії. У Бердянську він вперше.
Тут коса, тут с одной стороны прекрасные условия для слалома, для провождения соревнований, гладкая вода, нет никаких проблем. С другой стороны есть волна, где можно попрыгать, покататься. Это всегда хорошо, когда у тебя есть выбор.
Не завжди погодні умови Бердянська задовольняють майстрів віндсерфінгу, кажуть учасники. Через слабкий вітер у перший день змагань практично ніхто не виходив у море. Наступного дня на погоду не зважали.
Ну что, ветра нет, но пойду погоняю. Обещают после обеда. Поэтому взял самую большую доску, самый большой парус. Глядишь, хватит.
Спасибо. Востаннє чемпіонат України з віндсерфінгу у Бердянську відбувався більше 15 років тому. Учасники та організатори запевняють, тепер турніри стануть регулярними.
Я думаю, что у нас получится хороший праздник сегодня и хорошее соревнование завтра, благодаря участию, ну, такого большого количества людей, которые любят этот вид спорта.
Цьогорічні змагання триватимуть до 9 травня. Руслан Левицький, Ігор Стрельцов, Бердянськ, ТВ5.